Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 2 гривні 2024 року. Нова обігова монета, що на даний час присутня в обігові. Визначимо в цьому відео всі особливості, дізнаємося, які різновиди існують, як визначити цінну монету і обов'язково скажу, яка ж ціна саме такого екземпляру. Як завжди, визначення монет ми даємо повну характеристику двох сторін – аверса та реверса. Також робимо уточнення по гурту. Але чому в 2 гривні 2024 року саме важливі ці дві сторони? Тому що різновидів по гурту вони не існують. Якщо зрівнювати з іншими монетами, то насічка є крупною, вона йде по всьому колу. Тобто гурт є рифлений. Як завжди, ми даємо характеристику аверсу, реверсу і потім поговоримо по ціні монети. Що ми можемо зустріти на аверсі 2 гривень 2024 року? Зверху малий державний герб України, під ним напис Україна, номінал 2 гривні півколом, рік карбування 2024. Збоку присутній логотип Національного банку України. Саме такі особливості має ця монета. Що ж до реверса, коли перевернемо монету, тут все доволі просто. Маємо зображення Ярослава Мудрого і під низом напис півколом Ярослав Мудрий. Саме такі особливості можемо визначити у цієї монети. Коли поговорили про цінність, можемо поговорити по її ціні. Що ж до 2 гривень 2024 року, монета тільки починає з'являтися в обігові. Тому, як ви вже розумієте, що монети, що попали в обіг, мають такі пошкодження по полю монети, як ви бачите, вони великої цінності не матимуть і складають свій номінал. Але є монети, які будуть коштувати дорого, і на це треба звертати увагу. Це відео записую через те, що зараз, коли монети входять в обіг, їх можна визначати і розуміти, які коштують дорого. Отже, найперше, монета, яка була у ролі. Якщо ви знайшли 2 гривні 2024 року в запакованому ролі, знайте, автоматично ціна такого одного екземпляру складає 5 гривень. В ролі може бути 40 монет. Якщо 40 монет по номіналу 2 гривні ви возьмете за 80 гривень, то можете продати рол 2 гривень 2024 року від 200 до 250 гривень. Це можна перевірити за допомогою аукціона і інших торгових майданчиків. Що ж до цінних та дорогих монет? Найперше, на що ми звертаємо увагу в 2 гривні 2024 року. Чи прилипає монета до магніту? Стандартні 2 гривні 2024 року вони до магніту прилипають. Але якщо ви прикладаєте магніт і бачите, що монета до нього не підтягується, це буде цінна монета. Немагнітні 2 гривні 2024 року коштують від 5 до 7 тисяч гривень. Але всю ціну покаже те, наскільки колекціонерів зацікавить ця монета і скільки кожен готовий за неї віддати. Потім ми дивимося з вами на відношення аверсу та реверсу. Монета має стандартне відношення. Аверс до реверсу відноситься на 0 градусів. Але якщо побачите, що аверс відноситься до реверсу з поворотом від 30 градусів, чи аверс до реверсу, чи реверс від аверсу, знайте, це колекційна монета.
Поворот до 30 градусів він не рахується, так як це є нормою, як вправо, так і вліво. Все, що більше 30, це вже цінна монета. Приблизно 2 гривні 2024 року з поворотом на 30 градусів будуть коштувати від 150 до 200 гривень. З поворотом на 90, якщо ви знайдете, буде коштувати 900 до 1000 гривень. Якщо ж 180, тут ціну покаже аукціон, але приблизно від 2 до 4 тисяч гривень коштує саме співвідношення аверсу та реверсу. Визначити його доволі просто. Беремо монету до рук і повертаємо вправо чи вліво на 360 градусів. Що ж до інших різновидів цієї монети? Обов'язково увагу звертаємо на гурт монети. Як я вже сказав, всі гурти вони є рифлені, тобто йде насічки по всьому колу. Якщо гурт буде гладкий, всі насічки будуть відсутні, це буде дуже цінна монета. Що ж до ціни, тут важко щось прогнозувати, її покаже лише аукціон. Отже, в 2 гривнях 2024 року, якщо знайшли цю монету в обігу, знайте, вона нічого не коштує, окрім свого номіналу. Цінні будуть ті монети, які мають певні особливості і свої технічні характеристики. Найкраще, що зберігайте монети, якщо вони у банківському стані. Після того, як дуже багато монет вийде в обіг, може бути хороша перспектива у їхній ціні. На цьому закінчую своє відео. Всього найкращого!